І так, чим я займаюсь? Я займаюсь тим, що я заробляю в компанії L R Health and Beauty, і я запрошую вас до співпраці, заробляти разом зі мною. Хочу пройтися разом з вами по вашим запереченням, які ви мені пишете у відповідь. І так, перше. І так, перше. Що треба робити? Ваше питання. Що треба робити? Треба комунікувати з людьми, і чим більше людей ви запросили, тим більше у вас буде в команді товарообіг, і тим більше вам буде виплата від компанії. Вам треба бути комунікабельним, спілкуватися з людьми, не боятися показати себе в ефірі, показати себе в соцмережах і е, споживати самим продукт. Тобто праця відбувається таким чином, коли я споживаю продукт, я отримую свій власний особистий відгук, свій результат, і своїм відгуком я ділюсь з іншими людьми, також запрошуючи інших людей до співпраці з цим чудовим продуктом. І від моїх дій створюється товарообіг, який саме і є результатом для компанії. Заробляє на цьому компанія і виплачує з цього товарообігу процент мені як дистриб'ютору. Ось це ми, в принципі, і робимо в продуктовій компанії, як, власне, в будь-якій компанії відбуваються всі продажі. Так, другий вопрос. Тут щось треба продавати, бо я не люблю продавати. Друзі, я вам скажу чесно, що я теж не люблю продавати. Тобто, це все відбувається таким чином, що коли я отримую свій особистий результат по здоров'ю, я просто не можу мовчати і я хочу поділитися цим результатом з іншими людьми. Тому я просто показую дію продукта на свій організм. Наприклад, він підвищує імунітет дуже гарно, залужнює організм, тому що в кислому середовищі з'являються всі хвороби, як ви знаєте. І рекомендую його іншим. А люди вже інші думають, чи треба їм такий продукт, який підвищує імунітет, залужнює організм, і приймають рішення самі. Ось таким чином все відбувається, тому що продажі це трошечки може бути Не, ну, не такою системою, як, наприклад, прийнято думати у багатьох людей. Ось, тому я особисто теж не люблю продавати, я не продажник, я просто рекомендую і я показую свій результат. Ось і все. Потім, ще мені дуже було цікаво сьогодні відповідь на мою пропозицію до співпраці. Мені відповіли: моя дружина в іншій компанії працювала день в день і не отримала, а, ні, не заробила ні копійки. Ось так мені відповіли. Давайте я е, хочу прокоментувати е, разом з вами. Дивіться, е, по-перше, місяць – це не показник нічого. Місяць часу для любої роботи – це не показник. По-перше, так, дякую за лайки, дякую, що ви зі мною, мені дуже приємно. Друзі, можливо, у вас будуть запитання в прямому етері, ви можете мені їх задавати. Мова йде про німецький бренд компанії ел ар Health and Beauty, топ-продукція – це питний гель. Ось. Владислав пише: друзі, всім привіт, вітаю, я Владислав. Вітаю, Владислав, вас в нашому прямому етері. Значить, мова йде про німецький продукт. Пише цей чоловік мені, що дружина працювала місяць день-день, не заробила ні копійки. По-перше, місяць часу – це не показник. Я хочу сказати, що любій роботі ми навчаємось. Яка проста вона не була, якою простою вона не казалася. Ем, тому що, ну, розумієте, продукт ми маємо вивчати, да? Якщо брати нашу компанію. Я маю знати властивості, я маю знати склад, щоб порекомендувати вам, щоб проконсультувати. Я маю е, свій відгук, да? Тобто я п'ю цю продукцію, і коли я маю свій результат, на основі цього я маю моральне право порекомендувати його вам і розказати вам про цей продукт. Ось. Тому місяць часу – це дуже мало, щоб зробити якісь висновки. Це по-перше. По-друге, що я відповіла цьому чоловікові. Ну, я не знаю, в якій компанії ваша дружина і чим саме вона там займалася. Можливо, вона робила щось не те. Новачки часто роблять помилки. Це вона має проконсультуватись зі своїм наставником, який її запросив, власне, до співпраці.
Е, Дякую, Владислав, я бачу. Е, Дякую за лайки, мені дуже приємно. І якщо новачок робить багато помилок, то результату не буде. Тобто це нормально помилятися, це нормально і за перший місяць отримувати ноль результату може бути. Але якщо, наприклад, ми говоримо про мою команду, до якої я вас запрошую, то свій супровід особистий я гарантую. Тобто, чому я знаю, я вас навчу, покажу, підкажу, якщо у вас буде навчання, бажання навчатись. Взагалі, я хочу сказати, що у нас в нашій команді, команда називається «Люди справи», до речі, дуже сильна, потужна система навчання і дуже потужна підтримка. Тобто в гурті робиться товарообіг, в гурті робиться робота, це командна робота. В гурті більше можливостей знайти людей, в гурті більше можливостей не злитись, тому що багато людей приходять, якісь перші труднощі, і вони зливаються. Все, людини нема. Але якщо, до речі, мурашник, сам по собі мурашка не живе. Мурашка живе в мурашнику. І там вона може працювати, жити, дихати, допомагати комусь, хтось допомагає їй. Ось така, в принципі, система приблизно в усіх мережевих компаніях. Тобто в продукті я впевнена, команда в мене сильна, компанія в мене надійна, чому ні, чому не працювати? А відмовки такі, що типу, моя дружина десь там працювала і нічого не вийшло, то ну, це реально ваш вибір, і <laughs> ви можете ці відмовки. Але знаєте, що я думаю? Що, що можна ще думати, якщо з такими темпами, з такою швидкістю іде розруха в країні, у світі і скрізь. Тобто ми скоро будемо доживати до тих моментів, коли у нас реально може не, не бути за що купити хліба. Ось недавно, да, ви знаєте, що було двадцять четвертого квітня, ось там, де навчається мій син і працює, то вже частину здання розрушили. Тобто дуже реально, що син може залишитись без роботи. І що тоді?
Я також, ми всі люди, бувають сокращення, бувають е, розрухи, бувають, що хочете. Але для того, щоб мати стабільність, надійність, впевненість в завтрашньому дні, треба додаткове джерело доходу. Чому ні? Чому ні? Працювати треба скрізь. І було б ваше бажання. Які критерії треба для того, щоб успішно працювати в компанії L R Health and Beauty? Комунікабельність, не боятись виходити в мережі, не боятись пропонувати, не боятись пробувати, не боятись нового, не боятись навчання. Якщо сидіти і боятись, то ну, як жити тоді далі? Мені здається, що цей час, коли ми всі боялися, то він минув. Ось, зараз нема коли боятись, тому що неізвісно, що буде завтра або навіть сьогодні вночі. Я вже так звикла до цих сирен, які виють, що мене зараз не удивляє нічого. Так що чекати нема чого, друзі. Якщо вам цікава співпраця, ви можете писати мені е- і долучатися до команди, долучатися, йдемо разом заробляти гроші. Е- що тут, які можуть бути перспективи? Е- до речі, коли мене питають, скільки ти заробляєш, я завжди показую. Кожен місяць я транслюю свій заробіток, і він, ну, я відео викладаю. Вони так і називаються, ці відео, а, щось зв'язано з аналітикою. Типа, пішли по аналітиці, чи аналітика там за квітень, якось так, чи за березень. Ось, в общем, ви можете на моїй сторінці це все побачити, кому цікаво. І коли мене люди питають, скільки ти заробляєш? Та не важно, скільки я заробляю, я не заробляю зараз багато. Але я знаю, що робити конкретно. І я, саме головне, роблю щось для того, щоб заробляти. А що робите ви? Чи є у вас джерело доходу, яке вас виручить в нужний момент? Тобто зараз, крім моєї основної роботи, в мене є джерело, яке дає мені можливість купити хліба. Але з кожним місяцем моя виплата е, збільшується. Ось, чи збільшується ваша виплата на вашій роботі щомісяця? Е, якщо ні, то, в принципі, пишіть мені, будемо разом іти заробляти. Мій супровід гарантую. Ось. Е, і які перспективи? Якщо ми, друзі, з вами не уйдемо, не здуємося, е, то через рік-два часу активної праці можна щомісяця отримувати виплату тисячу-дві тисячі євро на кабінет. Тобто це реальні цифри, які отримують мої наставники, яких я знаю особисто. Тому що, знаєте, багато хто каже, та там все неправда, там все лохотрон. Можливо б і я так думала, якби я не знала цих людей особисто. Я дуже багато знаю людей, які реально заробляють, ну, нормально заробляють більше по уровню зарплати, чим на обичній роботі. Так що я знаю, куди я йду, я знаю, що мені робити. І запрошу вас. Якщо вам цікаво, ідемо разом і заробляємо разом. Я щиро дякую всім, хто був зі мною на прямому етері. Я дякую вам за ваше спілкування зі мною. Мені дуже приємно. І дякую вам за ваші лайки. Друзі, якщо у вас є питання, ви можете зараз мені їх написати. До речі, це був перший мій прямий етер в Ютубі. І я дуже рада, що ви були зі мною. Мені це надзвичайно приємно. Знаєте, як перший раз хвилюєшся, як воно буде, що воно буде. Але я зустріла доброжелательність, і мені це дуже приємно. Вам від мене сердечко. Якщо питань нема, я буду готувати для вас наступну тему. І тоді до нових зустрічей. Ще треба подивитися, як вона виключається.